Літо це чудова пора року, але сонячне проміння не завжди приносить користь нашій шкірі. Ми спробуємо розібратися в різновидах сонцезахисних фільтрів на прикладі продукції торгової марки Мей. Ексклюзивно представлені в лінії магазинів Єва. Отже, уважно читаємо етикетку. S P F – це сонцезахисний фактор. Цифра, що стоїть поряд, означає, у скільки разів можна збільшити час безпечного перебування на сонці без ризику отримати сонячний опік. S P F шість вісім – це низький ступінь захисту. S P F п'ятнадцять двадцять – середній. S P F тридцять, сорок, п'ятдесят – це високий рівень захисту. Вибір сонцезахисного засобу залежить від фототипу шкіри. Загалом у нас їх чотири. Тож, увага! Визначаємо ваш фототип і обираємо відповідний S P F-фактор. Перший фототип. Дуже світлі шкіра та волосся, часто з рудим відтінком. На шкірі веснянки. Очі блакитні або зелені. Рекомендовані засоби з S P F-фактором на початку сезону сорок п'ятдесят одиниць, наприкінці не нижче тридцяти. Другий фототип. Світла шкіра, світло-русяве волосся, карі або блакитні очі. На початку літа слід користуватися засобами із S P F-фактором від тридцяти до сорока, а наприкінці її можна замінити на засоби п'ятнадцять-двадцять одиниць. Третій фототип. Світла шкіра, русяве або каштанове волосся, темні очі. Представники цього фототипу можуть користуватися захисними засобами з S P F-фактором від восьми до п'ятнадцяти протягом усього літнього сезону. Четвертий фототип. Темне волосся і темні очі. Можна не турбуватися за стан своєї шкіри на пляжі навіть з кремом із S P F-фактором шість вісім. Запам'ятайте, правильно підібрані сонцезахисні засоби допомагають отримати рівну, красиву засмагу. А бальзам Мей після загару з пантенолом приємно зволожить та заспокоїть шкіру. Користуйтеся порадами від Єви і будьте привабливими.